Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – властивості паралельних площин, і сьогодні на уроці ми розв'язуємо задачі. Задача перша. Площини альфа і бета паралельні. У площині альфа позначено точки А і Б, а у площині бета – точки С і Д. Такі, що прямі А С і Б Д паралельні. Знайдіть периметр чотирикутника А Б Д С, якщо Б Д дорівнює трьом сантиметрам, С Д п'яти сантиметрам. Давайте роздивимося малюнок. Дві площини альфа і бета паралельні. Ось ці точки, що належать площині альфа, точки С і Д площині бета, відрізки А С і Б Д за умовою паралельні. Ці дві паралельні прямі утворюють деяку площину, яка перетинає дві паралельні площини альфа і бета. За теоремою шість три ми працюємо за підручником «Геометрія десять» під редакцією Мерзляк, профільний рівень. Оці два відрізки між собою паралельні. А оскільки А С і Б Д паралельні за умовою, то чотирикутник А Б Д С паралелограм. І якщо ми запишемо, давайте з вами, що ем, А С паралельна Б Д за умовою, А Б паралельна С Д за теоремою шість три, з цього слідує, що А Б Д С паралелограм. І тоді задача зводиться до усного розв'язання. Подивіться, Б Д дорівнює трьом, відрізок Б Д дорівнює трьом, відрізок С Д дорівнює п'яти. Нам треба знайти периметр паралелограма. Периметр паралелограма дорівнює п'ять додати три і помножити на два. шістнадцять сантиметрів. Наступна задача. Площини альфа і бета паралельні. Промінь С А перетинає площину альфа в точках Д і Е. Ось ви бачите промінь С А. Промінь С Б відповідно в точках К і М. С Д дорівнює семи сантиметрам. Відрізочок С Д сім сантиметрів. Відрізок Д Е чотирнадцять сантиметрів.
Знайдіть відношення С К до С М. С К до С М. Знову ж таки, почнемо з вами з того, що пояснимо цей рисунок. Дві паралельні площини перетинають два промені. Промінь С А і С Б утворюють деяку третю площину, яка перетинає дві дані паралельні площині, площини. А це означає, що відрізки цих паралельних площин, відрізки, що лежать у цих паралельних площинах, паралельні між собою за теоремою шість три. Це означає, що трикутники, які утворилися на рисунку, трикутник С Д К і трикутник С Е М, між собою подібні за кутами. Ми пишемо з вами, що трикутник С Д К подібний трикутнику С Е М, а з цього слідує, що сторони цих трикутників пропорційні. З цього слідує, що С Д, сторона маленького трикутника С Д К, відноситься до сторони С Е великого трикутника, так само як С К, сторона маленького трикутника, до відповідної сторони великого трикутника С М. Оскільки нам треба знайти відношення сторони С К до сторони С М, відрізка С К до С М, то ми можемо вже на це питання дати відповідь, оскільки С Д – це сім сантиметрів. І тоді можна записати, що С К відноситься до С М як сім до, подивіться уважно на відрізок С Е, це сім плюс чотирнадцять, тобто до двадцяти одного сантиметра. Оскільки дріб сім двадцять перших скорочується, ми можемо записати одна третя. А це означає, що відношення С К до С М дорівнює один до трьох. Пишемо відповідь. С К відноситься до С М як один до трьох. Задача номер три. Площини альфа і бета паралельні. Через вершини А, Б, С і Д паралелограма А Б С Д, який лежить у площині альфа, бачите, Проведено паралельні прямі, що перетинають площину бета у точках А один, Б один, С один, Д один відповідно. Знайдіть периметр чотирикутника А один, Б один, С один, Д один, якщо А Б дорівнює п'яти сантиметрам, А С тринадцяти сантиметрам і Б Д дев'яти сантиметрам. Паралелограм А Б С Д ви бачите у площині альфа, паралелограм відповідно А один, Б один, С один, Д один у площині бета. Знову ми можемо стверджувати, що А один, Б один, С один, Д один – це теж паралелограм, оскільки відрізки А А один, Б Б один, С С один і Д Д один за умовою паралельні. А використовуючи дані попередніх задач, ми можемо стверджувати, що відповідний чотирикутник у площині бета теж паралелограм. Спочатку давайте запишемо, що А один, Б один, С один, Д один – це паралелограм. Паралелограм. Нам треба знайти його периметр. Паралелограм, і більше того, треба записати, що паралелограм А Б С Д і А один, Б один, С один, Д один рівні, а значить і периметри цих чотирикутників рівні. Я запишу, що А один, Б один, С один, Д один дорівнює А Б С Д. І якщо ми знайдемо сторони паралелограма А Б С Д і знайдемо його периметр, то такий самий периметр буде мати паралелограм А один, Б один, С один, Д один. Отже, за властивістю діагоналей паралелограма А С в квадраті додати Б Д в квадраті дорівнює подвоєній сумі квадратів сторін А Б в квадраті додати Б С в квадраті. Далі ми підставимо сюди дані із задачі. А С тринадцять сантиметрів, значить тринадцять в квадраті, додати Б Д дев'ять, значить дев'ять в квадраті, дорівнює два, А Б п'ять в квадраті, плюс Б С невідоме число поки що, невідома сторона, ми так і запишемо. Утворилося рівняння з одною змінною.
тринадцять в квадраті сто шістдесят дев'ять, додати вісімдесят один дорівнює два помножити на двадцять п'ять – п'ятдесят, додати два бе це в квадраті. Тепер перенесемо відомі числа в одну сторону рівняння, невідому величину залишимо з другої сторони. І обчислимо значення цього два ікс або два, тут у нас виходить двісті, дорівнює два бе це в квадраті. Звідси бе це в квадраті дорівнює сто. Значить, бе це дорівнює десять. Ну, плюс-мінус десять, якщо б ми розв'язували рівняння з точки зору алгебри. Але ми говоримо про відрізки, мінус десять не підходить за змістом задачі, тому запишемо просто додатний корінь із попереднього рядка даного рівняння. десять сантиметрів – це довжина відрізка бе це. Тоді ми можемо вже знайти периметр. Периметр а бе це де, а значить периметр а один, бе один, це один, де один дорівнює п'ять додати десять і помножене на два. тридцять сантиметрів. Відповідь тридцять сантиметрів. І остання задача на сьогодні номер чотири. Точка Д лежить між паралельними площинами альфа і бета. Ось ця точка Д, ви бачите її на рисунку. Три прямі, які проходять через точку Д, перетинають площину альфа у точках А, Б, С, а площину бета у точках А один, Б один, С один відповідно. А Д відноситься до А А один, А Д до А А один як два до п'яти. Знайдіть площу трикутника А один, Б один, С один, якщо А Б дорівнює чотирьом сантиметрам, Б С тринадцять, А С п'ятнадцять. А Б чотири сантиметри, я тут запишу для зручності, Б С тринадцять сантиметрів і А С п'ятнадцять. Як відомо з попередніх задач, що ми з вами розв'язали, якщо е, дві прямі, що перетинаються, утворюють деяку площину і перетинають дві паралельні площини, то відрізки цих е, прямих, цих е, відрі... паралельні, так, ще раз, е, дві прямі А А один і С С один перетинаються, вони утворюють деяку площину.
І перетинають дві паралельні площини альфа і бета. Це означає, що лінії перетину цих площин паралельні. Значить, А С паралельно А один С один. Аналогічно Б С паралельно Б один С один, оскільки це результат перетину площини, утвореної двома прямими Б С, Б, Б один і С С один, і лінії Б С і Б один С один паралельні. Далі А Б і А один Б один теж паралельні між собою і е, утворені в результаті перетину площини А Б Б один з площинами альфа і бета, які між собою паралельні. Отже, трикутник А Б С і трикутник А один Б один С один подібні. Трикутник А Б С і А один Б один С один подібні. Нам відомо, що відрізок А Д і А один А, А А один відносяться як два до п'яти. Давайте подивимося на рисунок А Д, ось відрізок, А А один, ось відрізок, і вони відносяться як два до п'яти. Звідси слідує, що відрізок А Д складає два ікс, а відрізок А А один п'ять ікс. Звідси ми робимо висновок, що відрізок А один Д, відрізок А один Д дорівнює п'ять ікс мінус два ікс, тобто три ікс. А це означає, відповідні сторони трикутника А один Б один С один відносяться до сторін трикутника А Б С як три до двох. Звідки я зробила такий висновок? Подивіться, оцей відрізок три ікс, оцей відрізок два ікс. А це означає, що трикутник А Б Д подібний до трикутника А один Б один Д. З цього слідує, що А один Б один відноситься до А Б як А один Д до А Д.
Підставимо сюди дані і маємо. Відповідно, ми розглядаємо подібність трикутників Б С Д і Б один С один Д дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І аналогічно ми з вами розмірковуємо відносно третьої сторони трикутника один Б один С один. Знаючи всі три сторони трикутника, можемо знайти його площу. Площа трикутника в даному випадку знаходиться за формулою Герона. Площа трикутника дорівнює. Для цього ми знайдемо половину периметра. Це буде двадцять чотири сантиметри. Підставимо все у формулу. Площа трикутника дорівнює. Все, площу трикутника знайдено. Записуйте відповідь. Трикутника А один Б один С один дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри квадратних. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!